Цікаві факти про бергамот. Вічнозелене дерево бергамот із сімейства рутових виведено шляхом схрещування лимона з гірким видом апельсина помаранча. Воно має крихкі колючі гілки із загостреним листям овально-довгастої форми. На них з березня по квітень з'являються дуже красиві запашні квіти, а з осені до самої зими невеликі грушоподібні плоди з тонкою зеленувато-жовтою або золотистою зморщеною або гладкою шкіркою, що досягають в діаметрі до 6 см. Всі його корисні властивості виявляються в отриманому з листя, квітів, плодів ефірному маслі, що має аптечну назву бергамотова олія. Своєю назвою бергамот завдячує італійському місту Бергамо, поблизу якого з XVII століття почалася історія бергамського апельсина. Сьогодні найбільшу кількість його плантацій має італійська провінція Калабрія з найбільш сприятливими умовами для його вирощування. Цей унікальний представник середземноморської флори зростає в умовах субтропічного та тропічного клімату: Китай, Індія, Аргентина, Бразилія, США, штат Джорджія. На пострадянському просторі бергамот вирощують на Кавказі, Чорноморське узбережжя Грузії. Багатьом ця рослина знайома ще за назвами роду сортів груші бергамот із плоскокруглими плодами. На відміну від апетитних ароматних груш, гіркокислі плоди бергамоту без додаткової обробки для їжі непридатні, оскільки містять поряд із цінним ефірним маслом значну кількість аскорбінової та лимонної кислоти. Олія містить більше 300 хімічних компонентів. Власне, основною метою вирощування бергамоту є не вживання плодів у чистому вигляді, а отримання ароматної олії світло-смарагдового кольору. Враховуючи те, що для його виготовлення використовуються листя, квіти, плоди, цей процес здійснюється в міру їх появи. Пахуче масло з вишуканими запашно-солодкими цитрусовими квітковими нотками отримують шляхом холодного віджиму вручну або під пресом із цих частин рослини. Сфера застосування бергамотової олії досить велика: парфумерія, косметика, кулінарія, народна та класична медицина. Лікувальні властивості бергамоту визначаються наявністю високих антисептичних властивостей, що дозволяє використовувати його при інфікуванні шкіри, вірусних захворюваннях, запальних процесах.
Олія є також прекрасним жарознижувальним, протигрибковим, седативним, антиспазматичним, антистресовим засобом. Його аромат здатний нормалізувати артеріальний тиск, зміцнити імунну систему, прогнати безсоння та депресію, стимулювати творчу та сексуальну активність. Олію використовують не в концентрованому вигляді, а додають у чаї, при прийнятті лікувальних ванн та інше. Наприклад, для поліпшення апетиту, настрою, роботи шлунково-кишкового тракту достатньо його 2-3 капель на склянку теплої кипяченої води з чайною ложкою меду. Фірмовий чай з бергамотом можна приготувати самостійно, достатньо 7-9 крапель додати в приготовлену заварку, дати настоятися 5 днів, а потім заварювати її і, насолоджуючись ароматом, долати недуги. Однак слід пам'ятати про те, що масло бергамоту протипоказане майбутнім мамам і тим, хто страждають на епілепсію.